Бог помер, Бог залишається мертвим, і ми його вбили. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Кожен глибокий мислитель більше боїться бути зрозумілим, ніж незрозумілим. Життя без музики було б помилкою. Треба мати в собі хаос, щоб народити танцюючу зірку. Безумство у індивіда – рідкість, але в групах, партіях, народах, епохах – правило. Той, хто бореться з монстрами, повинен бути обережним, щоб самому не стати монстром. Краще знати ніщо, ніж не знати правди. Віра в себе – це перший крок до великого самовладання. З усіх написаних книжок тільки деякі мають шанс бути прочитаними вдруге. Слова це – це не більше, ніж умовні знаки нашого досвіду. Те, що є найбільш інтимним, завжди залишається невиразним. Справжнє мистецтво завжди виходить з глибокого внутрішнього конфлікту. Тільки той, хто знає свою мету, може йти вперед. Чим більше ми вдосконалюємо наше мислення, тим більше воно віддаляється від реальності. Велике покликання вимагає великої самовіддачі. Інші розмови закінчуються там, де починається мудрість. Мораль – це лише ще один спосіб обмежити волю до влади. Той, хто не має своїх цілей, буде працювати на того, хто їх має. Щастя не означає бути щасливим, а означає бути творчим. Не всі істини корисні для всіх людей. Кожна дія веде до нової потреби в діях. Тільки той, хто повністю розуміє свою самотність, може бути щасливим у компанії. Ми не шукаємо правди, ми шукаємо віру. Найбільша небезпека полягає в тому, що ми можемо звикнути до розчарування.
Той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. У кожного є своя ціна, і той, хто говорить, що його не можна купити, просто ще не знайшов свого покупця. Любов – це війна, вона вимагає тактики, стратегії, а іноді й жертв. Ти маєш стати тим, ким ти є. Мораль – це інтерпретація світу слабкими для того, щоб зрозуміти і підпорядкувати сильних. Часом треба довго йти, щоб дійти до самого себе. Тільки той, хто постійно шукає себе, може бути вільним. Найбільші досягнення починаються з найбільшої сміливості.